В рік, коротше, ми витрачаємо 1,2 мільйона гривень.
На одного військового.
На одного військового, так.
Це не лише на заробітну плату, я так розумію.
Ну, туди входить і заробітна плата, так. Ну, це великі гроші.
Це великі гроші.
Ну, а тепер ви перерахуйте, скільки це вийде, там, да, там, наприклад, і, якщо брати там 150 тисяч людей на службу, це великі гроші. Нам сьогодні не вистачає реально ще 400 мільярдів гривень. І ці гроші потрібно десь брати. Ну, на жаль, іншого виходу. Наприклад, якщо ми хочемо, і ми говоримо з вами, що будуть блекаути, у нас не буде світла. Послухай, а якщо не підіймати тариф, яким чином все це відбудовувати? Ну, де брати гроші?